Вони нам допомогли з переїздом, з речами перевезти, допомогли знайти квартиру. Поки ми сюди приїхали, квартира вже була знайдена. І якось так ми зібрали речі, все, що найважливіше, зібрали і приїхали, залишили будинок, роботу.
Олена Уракова – переселенка з міста Суми. У жовтні 2024 року вона разом із чоловіком та двома синами евакуювалась до відносно спокійного Ніжина на Чернігівщині через регулярні обстріли рідного міста з боку російських військ.
На даний момент все добре у нас, тут спокійно, тихо, нам подобається це місто. Діти знайшли нових друзів.
Разом із синами Олена Уракова поділилась історією евакуації та подальшого облаштування родини на новому місці під час зустрічі з жителями Ніжина в межах соціального проєкту «Ми, українці, всі одна родина», організованого агенцією «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ».
Наша історія, мабуть, як і у всіх переселенців, одна. Ми покинули дім, роботу, друзів, приїхали в місто Ніжин.
За словами організаторів соціального проєкту «Ми, українці, всі одна родина», його основна мета – допомогти внутрішньо переміщеним родинам інтегруватись в життя нових громад і розширити коло соціальних контактів. На сьогодні ініціатива вже об'єднала 99 громад України.
177 тисяч переселенців об'єднав проєкт «Ми українці, всі одна родина». І сьогодні головними учасниками його є також 7 родин. Дозвольте запросити на сцену ці прекрасні родини, які погодились на участь у нашому телепроєкті.
Мета цього проєкту, який придумали і втілюють в життя Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» з агенцією івентів «Садиба М'юзік», полягає мета в тому, щоб підтримати дух українців взагалі-то, об'єднати українців і особливо такі незахищені, скажімо так, емоційно незахищені аудиторію, як внутрішньо переміщені особи.
Вони діляться досвідом, можливо, цей досвід буде комусь і корисний. А до того ж, ну, знаєте, опинитися в колі от таких же людей, своїх однодумців, це впливає на їхню підтримку один одного, можливо, вони більше знайомляться, тому що для людей важливо не тільки де жити, на чому спати, а важливо ще ж також і спілкування, і психологічна підтримка, і взаємодопомога.
Родина Світлани Вів'юрко з міста Гірське Луганської області евакуювалась 6 квітня 2022 року. Після спроб облаштуватись в кількох містах і тривалих пошуків нової домівки, сім'я вирішила оселитися в Ніжині, що на Чернігівщині.
Ми покинули місто вже на останній евакуації, бо дуже довго не вірилося, що нам потрібно буде виїхати.
І до останнього тягнули. Але так склалося, що вирішили все-таки врятувати життя і виїхали. І так мандрували по Україні, але потім випадково попали в місто Ніжин. І вже 2 роки ми живемо в цьому затишному місті, воно нам настільки подобається.
Під час заходу Світлана поділилася з жителями Ніжина історією своєї родини, розповівши, як насправді виглядає життя внутрішньо переміщеної особи після евакуації, з труднощами, адаптацією та пошуком відчуття дому на новому місті. А ще Світлана Вів'юрко розповіла про справу свого життя. Жінка створює прикраси з бісеру.
Я почала займатися цим дуже давно, вже років 15. Але коли ми поїхали, це було 6 квітня 22-го року. Ми залишили все. І роботу, і дім, і свої прикраси, і вироби.
На цих заходах ми об'єднуємо громади з переселенцями. Ми даємо змогу діткам виступити, ми даємо змогу батькам ознайомитись із іншими, познайомитись з родинами, з місцевим побутом, з місцевою культурою. І таким чином я вважаю, що зараз, не дивлячись на війну, ми, українці, всьому світу і самі собі показуємо, що ми дійсно одна велика родина і що ми незламні, що ми згуртовуємось, допомагаємо один одному. І такі проєкти, вони на часі, хто б там що не говорив.
Ось на таких заходах вони зустрічаються один з одним, вони діляться досвідом. І ось процес цей, як вони, кожен з них інтегрувався в громаду, для них це дуже важливо зустріти таких, як я сам, адже вони всі приїжджають, не всі, можливо, але більшість із такими зраненими душами, для них це все болить. І тут, коли вони зустрічають один одного і, скажімо так, вони всі різні, дуже різні, але їх всіх об'єднує один біль.
Я з власного досвіду знаю, що це важливо, тому що я сам був тимчасово переміщеною особою, коли почалась війна, виїжджав на Західну Україну. І в новому місті, не маючи друзів, контактів, це дуже важко емоціонально і психологічно в першу чергу.
Завершився захід урочистим врученням подарунків для родин учасників від партнерів проєкту.
Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» в свою чергу вирішили ще зробити окрему програму підтримки для внутрішньо переміщених осіб. І ми наразі надаємо в безкоштовне користування от таку сучасну Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор сучасним смартом.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина» продовжує свій шлях Україною, допомагаючи родинам переселенців знайти новий дім, друзів та віру в майбутнє.
Я вважаю, що такі заходи необхідні, так, щоб трошки розвантажити нас, да, від поганих думок, і щоб знали Переселенці, які сюди приїжджають, що дійсно, ну, допомога є. Вона так невелика, звичайно, але вона все ж таки є.
Важливо, коли переселенці знаходять друг друга. Місто велике, я навіть не уявляла, скільки тут переселенців і скільки тут земляків можна знайти. Це родина. І коли такі заходи проходять, і ми спілкуємося.